Вітаю вас, друзі! Мені один український військовослужбовець, воїн, який захищає сьогодні нас на сході від російських окупантів, надіслав своє відеозвернення, у якому він говорить про різних російських гастролерів, яких останнім часом стали пускати до України. Ви, мабуть, уже в курсі, що днями у нас виступив кримнашист Баста.
Э, Крым выступаю, выступаю.
Крым, если пригласят.
Почему?
Крым чей?
Я об этом не говорю.
Після того іще й Кіркорова виключили із чорного списку. Тобто це стала така державна у нас позиція. Наша влада абсолютно свідомо сьогодні сприяє різним кримнашистам, проросійським колаборантам і громадянам Російської Федерації, які підтримують війну проти України. Але про все це я розповідав вже багато разів. Я постійно кажу про це у своїх відео і казатиму надалі, поки це не припиниться, про те, що тут я. Я людина проста, я записую лише відео, я лише висловлюю свою позицію. Дуже важливо, набагато важливіше, я гадаю, українцям почути, що про все це думає людина, яка нас зі зброєю в руках захищає сьогодні на Східному фронті. Ви зараз підписуйтесь на цей канал, поширюйте обов'язково це відео в соцмережах, ну і не забувайте про лайки та коментарі, а я вам покажу це відеозвернення. Його обличчя мені довелось заблюрити із міркувань безпеки, але я перевірив усю інформацію. Це реальний військовослужбовець, який реально сьогодні захищає нас із вами.
Добрий день, шановні українці. Вітаю всіх з, з прошедшим святом Днем Конституції. Знаєте, я оце дивуюсь трохи. Кого, блядь, пускають в країну? Скажіть мені, будь ласка, чому па, яка їздить виступати в окупований Крим, приїжджає в центр країни, да, в центр міста, в столицю моєї країни, яку я вже захищаю восьмий рік, і не лише я, а й багато хлопців.
І мені насправді соромно перед нашими хлопцями, перед нашими захисниками, перед воїнами, які сьогодні захищають нашу країну на сході, ризикують своїм життям, віддають свої життя для того, щоб ми могли жити у мирних містах, тому що поки вони там, у нас у тилу відбуваються усілякі проросійські шабаші, які дозволяє наша влада.
Чому ця мавпа влаштовує там якісь концерти, заробляє гроші, які потім от, платить податки в, в країні окупанті, да, тобто на, на Росії, Ці гроші відправляються потім в бананові республіки.
Це він іще дуже м'яко сказав про бананові республіки, тому що насправді кожен, хто платить росіянам, кожен, хто платить російським артистам, насправді фінансує російську армію, яка стріляє в українців. Тобто вони фінансують також агресію проти України. Хоча це вже додаткова причина не любити окупантів. Насправді ми маємо право не любити російських окупантів просто за те, що вони окупанти.
У мене питання, ми що, вже забули трохи, що в країні війна чи що? То допоможіть згадати тим, хто про це забув. Нагадайте їм трошки. А всі оці типу мавпи, які розказують, що з плакатами в другое місто,
Це він зараз говорив про агресивних фанатів Басти, яких я показував у себе у випуску, які прийшли у Києві до нього на концерт і стали там е, відверто показувати свою нелюбов, навіть ненависть по відношенню до активістів, які прийшли на протест.
Иди на концерт, чего вы приперлись? Стоять, они плакаты достали!
А вот эти вот плакаты «Баста підтримав оккупацию Крыма», это не к нам вообще и не к этой толпе. Идите в другое место, пожалуйста. Спасибо.
Ну і на прохання цього військового я маю сказати, що він сам є вихованцем інтернату, і він просив передати оцим усім, какая разница, що краще б, аніж фінансувати агресора, вони би фінансували інтернати, краще б вони допомагали дітям.
ну то я думаю, що хлопці допоможуть цій мавпі відправитись в другое місто. Шановні українці, думайте трохи своєю головою, бо те, що робиться, я бачу, взагалі всі дуже розслабились, класно. Всі ті, всі себе чітко почувають. Як вам там непогано зараз? В такий літній день прекрасний. О. Сидіти десь себе в офісі, їхати за кермом машини, десь відпочивати. У вас все чітко, окей. О. Тому що в нас, наприклад, кожен вечір стріляють.
І це правда, навіть коли я переписувався із цим військовослужбовцем, то просто у той момент вже по ним стріляли окупанти.
Понял, сто двадцять восьмого вообще відпустив, що вони стрілка, ну я даже не граю.
Тихо, чекай, та тихо, не тарахти.
А поки по нашим хлопцям стріляють російські окупанти, прибічники російських окупантів у Києві розповідають, що Крим – це Україна, це насправді бред.
Боже, какой бред. Сколько вам заплатили?
Тому що в нас, наприклад, кожен вечір стріляють. Ну, є можливість просто не почути своїх рідних, не побачити свою сім'ю. Бо навіть зараз.
Я не знаю, чим думають, чим думає молодь, яка слухає Моргенштернів, всяку цю шобло оце якесь. У нас, у нас є нормальні ч- чіткі музичні гурти. Тінь сонця, наприклад. Елементарно. От так.
Та і крім «Тінь сонця» є іще дуже багато в Україні нормальних гуртів та артистів із нормальною громадянською позицією. Той же Андрій Хливнюк, соліст гурту «Бумбокс», який принципово не виступає на одній сцені із кримнашистами.
Не буде так, що на одній сцені тобі буде важко стояти з тим, хто, хто там, ну не знаю, співав вчора в Челябінську.
Я вже не можу цього собі дозволити.
Кого ви слухаєте? Какая разница? Ні, ребята, не, не какая разница, вообще не какая разница. Хлопці по двадцять років додому в домовинах повертаються, а вам какая разница? Думайте, будь ласка, думайте, думайте, що ви робите. А Службі безпеки України, хлопці, ну це ви, коротше, чудите вообще херню якусь. Всім гарного дня. Слава Україні!
Героям слава! Поширте це відео в соцмережах, можливо, комусь воно таки змінить позицію. А якщо на восьмому році російсько-української війни наші захисники просто із лінії фронту мають записувати ось отакі відеозвернення до влади та співвітчизників, то мені здається, що щось у нашій країні явно відбувається не так. Щось наша влада явно робить не те. І сподіваюсь, що ми із вами, українці, яких захищають сьогодні наші солдати, будемо активнішими, будемо виходити на протести і гучніше говорити для того, щоб наші захисники не були змушені записувати ось отакі відео, для того, щоб нам не було соромно перед ними.